В меню зліва опускаємося вниз, обираємо Rodzina 800+. Utwórz nowy wniosek і вибираємо другу позицію СВУ. Далі. Jestem. І тут обираємо обиватель України, який прибув у зв'язку з воєнним конфліктом. Далі. І заповнюємо дані, які від нас вимагає заява. Після заповнення ваших даних вам відкриється така сторінка, де треба ввести номер рахунку банку. Після заповнення банківського рахунку заповнюємо дані дітей. Dodaj dziecko і заповнюємо дані. Після заповнення даних дітей записуємо дані та підписуємо профілем PUE, який вам був виданий ЗУСом.